Декомунізація ніколи не відбудеться, поки у душах не буде знищена радянська людина. І ніяка заміна герба на тризуб цьому не допоможе. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, і це сторінка VERAREBUS. Справжні речі. Хочу розпочати здалеку. Як ми ідентифікуємо ту чи іншу людину? Ну, наприклад, яку вперше бачимо. Спершу, звичайно, за її виглядом, манерою триматися. І тут можна дуже сильно помилитися, особливо після того, як з'явилося поняття іміджу і практики іміджмекерів. Імідж. Штучна імітація або подання зовнішньої форми будь-якого об'єкта, особливо особи, що спрямовано формується у масовій свідомості за допомогою засобів масової інформації. Імідж – це позитивний результат довгої спільної праці іміджмекера і особи. Імідж складається з зовнішнього образу, одягу, речей, міміки, пози, жестів та внутрішнього образу, який неможливо побачити, але який відчувається і дуже впливає на сприйняття людини оточенням. Вміння правильно будувати спілкування, вміння розуміти людей і вміння справляти враження. Іміджмекер – спеціаліст з питань створення іміджу державного діяча, публічного політика, громадського діяча, організацій чи партій з метою підвищення їх популярності і репутації. І тут на думку приходить історична байка, чи правда, не знаю, про те, як Ленін, перший раз повертаючись з Германії, щоб очолити революцію, приїхав у циліндрі на голові. І той, хто його зустрічав, позичив йому кепку зі словами, що так його сприйматимуть краще. Той самий картуз, який надалі став ленінським. І ще історія про те, як депутати партії регіонів, партії шахраїв, ні, вам почулося, партії шахтарів, змінили свої малинові піджаки на дорогі брендові костюми і окуляри. Але манеру спілкування змінити було дуже важко. Отже, імідж не може бути вирішальним. Привітавшись з людиною, ми багато чого пізнаємо. По-перше, це мова, якою людина вітається. І вже не кажучи про те, якщо ми чуємо славу Ісусу Христу, навіки слава.
Але, повертаючись до радянської влади, мені чомусь пригадується пісня «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». Людина, яка не мала ні дому, ні сім'ї, ні роду, ні племені, як вони казали. Ціла нація безпритульних. Як легко такою людиною керувати, кинути куди завгодно, а тим більше дати в руки символ сили і влади автомат. І тепер, я надіюсь, у вас не буде ілюзій з приводу російської ментальності. Вони всі бажають повернення СРСР. Я маю на увазі всі прошарки їхнього суспільства. Отже, йшла і йде боротьба по винищенню особистості. Звідти і ці формулювання про народ Донбасу. Зверніть увагу, вони і не росіяни, і не українці. Радянська людина не мала права мати національні ознаки, тільки ті, що загально прийняті, смішні й недолугі, з якими руський старший брат поблажливо мирився. Це була така гра. І, звичайно, радянська людина не могла бути віруючою. Тут вже дискредитація йшла повною мірою. Образ віруючої людини – це образ обмеженої, як у прямому, так і переносному сенсі, забитою і невільною у своїх бажаннях. Отже, система не зруйнована і продовжує виховувати наступні покоління, знаходить нових спікерів, які роблять начебто незалежну оцінку, що дивовижну оцінку християнської проблеми, не будучи християнами і навіть не заглиблюючись в істини віри чи традиції. І потрібно зауважити, що роблять це, захищаючи свій особистий спосіб життя, в який несамовито вірять. Адже як відмовитись від удаваних свобод? Відмовитись від напіватеїстичної віри? Дає свобода стосунків і не тільки з протилежною статтю, і дає особистий зв'язок з Богом, без всякої сповіді. І мені б не хотілося, щоб хтось із моїх друзів продовжував говорити, що він продукт тієї системи, чи взагалі продукт системи. Бувають тільки продукти розпаду, чи ще гірше продукти життєдіяльності. Але все одно багато знайомих продовжують вірити у якогось приватного Бога і говорити про свої особливі стосунки з ним. І навіть зараз, вважаючи, що я і церква взагалі бажають загнати його в рамки декалогу.
Але все це має на меті лише одне – назвати речі своїми іменами і наштовхнути на розуміння, де я знаходжусь. І тут не вийде, як в тому анекдоті з мавпою, яка сидить посередині і не знає, де їй бути, з розумними чи красивими. Це я ще вибрав пристойний анекдот. А міг згадати і про хрестик, який треба зняти або предмет білизни надіти. І наостанок розповім вам коротеньку історію. Це було у 2014 році. Якраз стало дуже популярним гасло «Слава Україні! Героям слава!». І я ні в якому разі не хочу принизити ні героїв, ні значення цього гасла. На черговому засіданні Верховної Ради, коли виходили доповідачі, вони віталися «Слава Україні!» і зал відповідав «Героям слава!». І вийшов у камуфляжу один з перших тоді військових, яких вибрали. Здається, греко-католик. І привітався «Слава Ісусу Христу!». І зал за звичкою став відповідати «Ге». І оце «ге» так і повисло у повітрі. І мені здається, що зміни почнуть відбуватися, коли ми почуємо навіки слава. І це достатньо об'ємна думка. Це буде означати, що більшість у залі будуть християни, і їх туди виберуть, і що люди почали їх розпізнавати. А поки що у відповіді «ге». Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки і поспілкуємося в коментарях. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини її милосердя, і убогий ліпший, ніж брехун.